Цього року магія повертається, але тепер ще більше справжніх див, ще більше вражень. У самому серці Києва відкривається місце, де цирк стає новорічним святом. Тут магія зустрічається з казкою, а кожна мить перетворюється на пригоду. Новорічний цирковий фестиваль «Королі магії» триває цілий день двадцять сьомого – двадцять восьмого грудня в ка ве це «Парковий» з одинадцятої до дев'ятнадцятої. Ігрові зони, магічні атракціони, кращі циркові артисти з усього світу, резиденція Святого Миколая, новорічний ярмарок і грандіозне шоу від легендарних Magic Brothers. Буде все, щоб подарувати вашим дітям справжні дива. Королі магії – новорічний цирковий фестиваль, у якому оживає казка.